Ми знову повертаємося до ситуації, що склалася на птахофабриці «Охоче», що у Нововодолазькому районі Харківщини. В травні на підприємстві з п'ятнадцятирічним хлопцем трапився нещасний випадок. Йому стало зле через алергію на кропиву. І хоча цей випадок не пов'язаний з виробництвом, саме він виявився підставою для гучного скандалу, який вибухнув в районі. Птахофабрика «Охоче» – одна з трьох, що залишилися на Харківщині. Підприємство стабільно працює і є одним з найкращих. Сьогодні тут утримується близько двохсот шістдесяти тисяч курей. За п'ять місяців поточного року валовий збір яєць склав п'ятдесят дев'ять мільйонів штук.
Она является хорошей птицефабрикой, и она выпускает экологически чистую продукцию, потому что мы вместе сейчас с ними вместе работаем. Наше предприятие сертифицировано по последнему стандарту, европейскому стандарту джи эм пи плюс, и они как раз для того, чтобы и свою продукцию доказать, что она экологически чистая, сейчас как раз проходит сертификацию, сертификацию и по ХАССПу. Благодаря нашим кормам, их работы, совместной работы сегодня продуктивность девяносто шесть — девяносто восемь процентов продуктивность. Это, ну, это колоссальный результат.
Работа идет на достаточно нормальном уровне, претензий у нас взаимных никаких нету. При этом должен сказать, что Охочанская птицефабрика оказывает и нам помощь. Э, Часто, поскольку мы все-таки научное учреждение, сейчас наука испытывает определенные проблемы финансовые. В случае, когда мы обращаемся сюда за помощью, она нам оказывается материальная помощь. Может, она не в больших размерах, но тем не менее у нас есть к кому обратиться, решить какие-то оперативные конкретные задачи.
Мы являемся и коллегами с Охочанской птицефабрикой, и партнерами э, по бизнесу. Э, Часто мы входим в одну ассоциацию э, птицеводов и кормопроизводителей Харьковской области. Часто встречаемся, обсуждаем наболевшие темы. Э, И сегодня я прибыл э, сюда, на Охочанскую птицефабрику, э, с миссией такой: поддержать э, коллегу от э, произвола. Э, Ну, защитить получится, не получится. Нужно будет, станем грудью <laughs> на защиту.
Я сама неоднократно попадала в такие ситуации, э, поэтому мне это очень близко все, к сожалению. И, конечно, хотелось бы поддержать э, человека, который сохранил, э, ну, я не побоюсь сказать, район сохранил. Сохранил э, жизнь многим людям, которые э, вообще-то могли бы просто отсюда уехать в неизвестность. Здесь есть школа, здесь де- детские площадки, школа отремонтированная, может быть, даже по, лучше, чем э, некоторые школы э, в городе. Э, Поэтому Я на- целиком на стороне Николая Владимировича.
Микола Яковчук працює директором майже тридцять років, користується авторитетом і повагою серед працівників птахофабрики, адже дбає про добробут людей і розвиток підприємства. І можна зрозуміти обурення колективу, коли проходить інформація про порушення на птахофабриці в умовах праці та техніці безпеки.
Бывали у нас в лихие девяностые и трудности, когда производство было на грани остановки, но э, благодаря его умелому руководству мы вышли из этой ситуации. С девяносто восьмого года начали менять оборудование. Сейчас у нас вся птица находится э, в клетках германского производства фирмы «Хельман». И если посетить э, эти помещения, ну, эти птичники, то никакой там загазованности, никаких нарушений э, по технике безопасности и у нарушений в условиях труда нету.
Работа на птицекомплексе нет в перечне вредных профессий. Нет. Тот весь перечень, который утвержден соответствующими нормативными актами, нет перечня вредных профессий.
Охоче – сучасне підприємство, і вся робота тут автоматизована, за винятком процесу пересадки птахів, який в усьому світі проводиться вручну. За чотири дні потрібно пересадити шістдесят тисяч птахів. Тоді мобілізують всіх бажаючих, але ні в якому разі не йдеться про примушування і тим паче про рабську працю дітей.
Мобилизуем всех, своих рабочих, привлеченных и так далее. Пишем объявление. Добровольно. Пожалуйста, все приходят, кто желает. Поэтому от этих родителей э, берем э, справки, что родители не против, чтобы они работали у нас. Вот, для того, чтобы заключен трудовое соглашение с бригадой э, этих товарищей. И они выполняют работы. Мы потом по окончании этих четырех дней мы выплачиваем зарплату и удерживаем все налоги, которые необходимо, перечисляем в бюджет державы.
Хлопець, з яким стався нещасний випадок, працював за договором та за згодою матері. І його ніхто не примушував працювати, як пройшла ця інформація в ЗМІ.
Я посмотрел э, те ссылки, которые были м, представлены журналистами э, разных компаний. Я не помню, какие это были компании. Э, мне кажется, немножко все-таки там, м, во-первых, в кадре присутствует очень часто публика маргинальная, на мой взгляд. И э, все комментарии, э, как правило, э, дают оценку одной из сторон. То есть объективности нет. И мне хотелось бы, чтобы объективность была в любой ситуации. То есть если какие-то нарушения и существовали, то в этом разберутся соответствующие органы. Но это не предмет э, топтать фабрику в грязи. И э, для села Охоче это, пожалуй, будет очень э, грустным моментом, потому что фабрика играет огромную роль э, в жизнедеятельности села, в экономике села.
Птахофабрика знаходиться на землях Охочинської сільської ради і, звичайно ж, підтримує і допомагає розвитку соціальної сфери села.
Підприємство містообразуюче сьогодні. Сьогодні працює е, близько сто п'ятдесят робітників. Звичайно, це сто п'ятдесят людей, які йдуть додому, несуть заробітну плату. І це сто п'ятдесят сімей, які сьогодні живуть в достатку, живуть з вірою в майбутнє, що цей комплекс буде подальше мати розвиток, підтримку, захист на всіх рівнях. Звичайно, ми е, розуміємо, це податки, які сьогодні надходять і в район, і в обласний, і в державний бюджет.
Здесь все нормально. Социальная структура работает, все получают пенсии, зарплаты и так далее. Мы примем этот вызов, потому что мы принимали это на Изюме, принимали на других предприятиях, и мы на вашей стороне.
Тож, як бачимо, підприємство працює і розвивається, сплачуючи податки і наповнюючи бюджет. Але конфліктна ситуація, яка виникла на птахофабриці «Охоче», додає зайвих турбот працівникам і вносить нестабільність в роботу колективу. І напрошується цілком зрозуміле питання: а може, комусь це вигідно?
В Нововодолазькому районі постійно виникають ці конфліктні ситуації. Хто-то хоче зробити так, щоб постійно у нас були, ну, будемо говорити, неприємні питання по господарству. Проблема є, це Ліпковатовський аграрний коледж, там також у нас питання по землі, державне підприємство, але сьогодні там по землі, ну, будемо говорити, ситуація дуже погана. А погана вона тому, що сьогодні йде між населенням, між пайщиками, між людьми і підприємствами, які претендують, війна, ну війна в прямому сенсі цього слова. Тому е, Нова Водолага на сьогоднішній день одне з самих більших, в районі, я думаю, в області, одне із великих районів по ріллі, по сільському господарству, тваринництвом займаються господарства. І не хотілося б, щоб ці питання виникали і надальше. Хотілося б миру, стабільності і хороших результатів в сільському господарстві.